Чарування для Альянсу. Єлтуховський. Єлтуховський. Порожні ворота і забив. Пробиває Бережной і забиває. Колеснік. Дзярик. Пас на Шитика. Шитик пробиває і забиває Олексій Шитик. Перехоплення від метронома. Завада. Удар Кулика і забиває Андрій Кулик. Пас на Дзярика проходить. Дзярик. Вихід віч-навіч. Дзярик пробиває, влучає просто. Самарець Новіков. Новіков пробиває Єрмак. Що за... Перехоплення від Руленка. Пробиває Руленко. Добивання від Горбенка не буде.